Доброго здоров'я, шановні глядачі, всіх вітаю. Дай Бог вам всім здоров'я. Отже, вже березень місяць і вже стартувала індексація, да, пенсій. І пенсійний фонд вже вийшов з роз'ясненнями, вже сказали, скільки буде індексація, і вона буде становити 11,5%. Доволі так, як би сказати, очікувано, но на 5% більше, ніж я попередньо говорив. В пенсійному фонді пояснили, дорогі глядачі, що буде мінімум і буде максимум. Що це таке? Ну, тобто, мінімум 100 гривень, максимум 1500. Що це таке? Зараз ми з вами, я вам все об'ясню. Зараз я попрохав би вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і включити кнопочку колокольчика. Я буду вам за це дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу. От, і все, ніяких не капітальних вложень, нічого. Просто поставити лайк і підписатися на канал. І все. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячний. Отже, що таке 100 гривень? 100 гривень отримують це ті люди, у кого пенсія мінімальна. Ну, у кого мінімальна пенсія, ці люди отримують 100 гривень. Особливо ті люди, які пішли на пенсію в 2021 році. Ну, в 2021 році це взагалі там повний трешак говорять, тому що там взагалі непонятно, що це і як це, і як воно там буде робитися тим, хто пішов на пенсію у 2021 року. Це взагалі я сильно співчуваю тим людям, які вийшли в 2021 році. Я співчуваю всім людям, хто на пенсії, за ті копійки, за які вони, ну, вийшли на ту пенсію. Я взагалі їм співчуваю. Що таке 1500? 1500 об'яснили, це те, ну, от допустим, да, людина отримує 20 тисяч. 20 тисяч. От. І індексація 11,5%. Ну, тобто, допустим, там 2200, да? Але цього не буде, тому що вони говорять, грошей небагато, і такі сплачувати, як би сказати, індексацію таку робити, ну, немає чого. Це буде становити 1500 для цих людей. Тобто, не, ну, не там не захмарно. Але дивіться, якщо людина отримує 20 тисяч, це не 3 тисячі. Якщо людина отримує 20 тисяч пенсій, 15 тисяч пенсій людина отримує, це не 3 тисячі. Ну, я не кажу, щоб їм геть не піднімали, але цей відсоток можна було б людям віддати тим, які, допустимо, там 2300 отримують. От цей відсоток, тому що вони вже 20 отримують.
Обичні прості громадяни 20 тисяч пенсії не отримують. Прості громадяни, напишіть, хтось з вас прості громадяни отримує 20 тисяч пенсій, які тяжко працювали там в сільхозпідприємствах, десь на заводах і тому подобне. Я просто не знаю. Я знаю, що трактористи, комбайнери, такі як ми, <laughs> отримують буквально там за 3 тисячі гривень. У мене тато отримує 3200. Мама на свинарнику відпрацювала все життя, їй там нарахували щось мінімально, але зараз трохи підняли там щось до 3 тисяч. Ну, так, якось отак. Ну, да, людям взагалі цікаво знати, скільки вони будуть отримувати там, да, там, ну, от, скільки мінімум і скільки максимум. Так же ж, правильно я говорю? Скажіть, будь ласка. Тобто вам цікаво, вам оці відсотки, хіротки, ну, вони ж вам не потрібні, правильно? Ви повинні знати, що от у мене пенсія така-то, і я отримую стільки-то. От у мене пенсія така-то, я отримую стільки-то. Ну, тобто, якось так. От. І дивіться, ну, да, зараз ми про це все поговоримо, да? Далі ми поїдемо і будемо говорити про те, що, дивіться, вони довго тягли з цими цифрами, не показували, вже от практично в березні вони це все пояснили. І то все не все зрозуміло. Там не зрозуміло по працюючим пенсіонерам, там не зрозуміло, оці єбали ж далі будуть іти, да, там якісь накопичування, ще щось. Тобто вони зараз піднімуть, а там ще з квітня будуть піднімати. Тому про це все ми зараз з вами поговоримо. Дивіться. Але ж все одно, ну, чи буде получати більше? Чи ви будете получати більше? Ну, напевно, що трошечки да. Ну, тому що 11,5% цей рік це більше, ніж прошлий рік. Прошлий рік було взагалі 8%. От. Було взагалі 8%. Питання, чи будете ви отримати більше, ну, це залежить від того, яка у вас пенсія. І я б сказав би, що, ну, трошечки щось там, я не знаю, як це назвати, я не хочу матюкатися, просто тому що більшинство у людей пенсії, ну, мізерні, мізерні пенсії по сравненню, чи як там говорять, да, чи в порівнянні з цінами, які зараз, то це повний звіздець. Вони там щось говорили ще про зниження ліків, от, щось ліки, але вже говорять, що буде дефіцит цих ліків. І наскільки вони там їх, ну, це, знаєте, таке, якийсь кусочок кинуть так, щоб вони там, і там такі ліки, на основні ліки там сильно багато не буде зменшення. Ну, це я віддільно ролик запишу по цьому всьому. І чи от саме факт тому, що чи це буде більше, ну, це вирішувати вам. На мою думку, навіть 5 тисяч пенсії – це мало. Навіть 5 тисяч. Зараз, щоб прожити нормально, треба, щоб пенсіонер отримував як мінімум До 15 тисяч. Пенсіонер повинен отримувати зараз з цією інфляцією, з цими цінами, щоб хоча б якось жили вони, щоб вони отримали по 15 тисяч. Але такого ж не буде, це не в нашій країні. Ні, країна в нас чудова, шановні громадяни, шановні глядачі. Країна в нас чудова, країна в нас прекрасна. Керують нами Бог зна хто. Приходять, от ми їх вибираємо, вони нам керують, от таке вони творять. В нас дуже багато всього. Ми могли жити як царі. От ми, громадяни, могли жити прекрасно, аби олігархи всі оті, що вони творять і видобувають в нашій країні, вони не привласнили і в свої кишені не набивали. Ми б жили прекрасно. А так, ми от живемо, маємо те, що маємо. От. Тобто, тут, як то кажуть, да, чим людина більше пенсію отримує, тим більше переіндексовану вона отримує. Чим менше вона отримує, тим меншу переіндексовану вона отримає. Тобто, тепер наступне питання, кому проіндексують? Проіндексують тим, хто вийшов на пенсію по загальній системі пенсій, да? І держслужбовці, і військові, ну, практично всім проіндексують пенсію тим, хто вийшов. Але є але. Працюючі пенсіонери, так буде збільшення, але не зараз. От дивіться, вже, да, працюючим пенсіонерам вже не буде індексації. Їм індексація буде в квітні працюючим. Хто працює, от ви, наприклад, ви працюєте, ви працюючий пенсіонер, вам зараз оці 11%, з половиною відсотків не будуть індексувати пенсію. Вам це зроблять в квітні місяці. От. Більшість пенсіонерів взагалі не отримують перерахунок. Чому? Тому що отримують мінімальну пенсію. Ну, от дивіться, от хто отримує 2361 гривню, не отримують підвищення, от саме цим пенсіонерам і буде 100 гривень. Оце теж дуже обідно. От дуже обідно, да, тому що у нас, як у нас нараховують, це повний звіздець. Шановні пенсіонери, не вірте, хто дивиться, да, пенсіонери, не вірте тим, хто вам її нараховують. Ідіть перераховуйте, ідіть до частних якихось перераховуйте, добивайтесь, тому що їм, аби нарахувати, аби менше, вони, напевно, там якусь премію від цього получають, щоб менше нарахувати людині, і десь багато чого пропадає у людей. Перевіряйте, перевіряйте те, що вам нараховують. Якщо не згодні, оскаржуйте. О, тому що це взагалі, ну, повний звіздець. Да? Ну, тут же ж так само ось я записав про 21 рік, да, хто вийшов на пенсію у 21 році, це люди капець. Це просто вони простими словами попали. Ну і так всі говорять, що, ну, це повний звіздець. Як це все рахується, щоб кожен вас міг з вами прорахувати, як вони це все отримується. Допустимо, у вас пенсія 4 тисячі гривень. Тобто ви отримаєте її. Но ви не будете, тобто якщо індексація, о, це там почти 1000 гривень, ні. З цих 4 тисяч гривень там буде дуже багато чого вираховуватися. Якщо ви це чистими тіло, насамперед тіло, там, да, там в кабінеті пенсіонера все у вас є, які у вас доплати йдуть, яка у вас тіло пенсії і які доплати. От.
І от іменно на це тіло буде нараховуватися. От ви отримуєте 4 тисячі, а тіло у вас 3. От саме на 3 тисячі буде нараховуватися, буде індексація, буде на ці 3 тисячі. І от на це збільшення. А ця тисяча, вона віддільно. Плюс до того там комусь 70, комусь 75, там також є добавки, також є доплати, і вони також будуть вираховуватися. Тобто все нараховується на тіло пенсії, на основне тіло, без доплат. Якось так. Працюючі пенсіонери, їм буде перерахунок в квітні. Ну, я вже говорив, тобто ви працюєте, ви отримуєте і пенсію, і заробітну плату, і вам щось там буде перераховуватися в квітні місяці. Але, підводячи підсумки, більше 11,5%? Так, більше. Чи більше, чи краще жити буде пенсіонер? Само собою не краще. Ну що таке, допустим, 600 гривень, на 600 гривень підняли. І то це для пенсіонерів взагалі, я так розумію, 600 гривень це слава Богу. Але все одно. І моя така думка, що треба, щоб наші пенсіонери жили прекрасно. І ми б жили всі прекрасно, аби нас не грабували. Отам ота влада, яка там сидить, керуючи нашою країною, оці всі олігархи, оця вся бандота, аби нас не грабувала, ми всі жили прекрасно. Абсолютно, абсолютно прекрасно жили. В нас родючі землі, в нас дуже багато корисних копалин, надра. Але отак от, бачите, стається, нас грабують всі 30 років. Будьте здорові, дякую вам, що ви зі мною. Бережіть себе, своїх рідних. Дай Бог вам всім здоров'я. Дасть Бог, все буде хорошо, дасть Бог, все буде прекрасно. Дуже вам вдячний всім. Пока-пока.